А з вами сьогодні я, Юлія Вінтоняк, дитяча психологиня і монтессорі-педагогиня. Розглянемо сьогодні одвічне питання, яке є на кожному дитячому майданчику. Це розподіл дитячих іграшок. Що робити, коли у дитини забирають вашу іграшку або, навпаки, ваша дитина відбирає іграшку у іншої людини? Є три типи звернень від батьків. Перше, моя дитина, коли у неї забирають іграшку, ніяк не реагує, і мені не хотілося б, щоб дитина була м'якою і все віддавала. За цими словами насправді стоїть запит у батьків, щоб навчити дитину відстоювати свою річ, навчила, навчити дитину справлятися із такими ситуаціями. Наступний запит від батьків – це моя дитина постійно б'є інших дітей, відбирає іграшки і зовсім не хоче чути, що це не його іграшка. Насправді тут слова про підтримку, да, допомогу, як допомогти дитині справлятися зі своїми імпульсами, контролювати свої поривання і вміти попросити щось у іншої людини або навчитися якось мінятися. Третій запит – це про те, що моя дитина зовсім нічого не хоче нікому давати. Я хочу вам сказати і заспокоїти, що це абсолютно нормально. Дитина не має віддавати свої іграшки кожному, кого, кому ви захочете віддати, тому що це абсолютно природній етап, коли дитина відповідно до двох років точно має насититися повністю своїми речами. І потім природнім шляхом у неї виникне бажання поділитися цією іграшкою, тому що виникає соціальний інтерес. Є діти, хочеться з ними погратися, хочеться з ними якось комунікувати, і для цього є такий поєднуючий елемент, як іграшка. Я зараз йому дам, він дасть мені, і ми почнемо гру. Але це відбувається, я вам хочу ще раз наголосити, приблизно після двох років, два з половиною роки. Але до цього ми не потребуємо абсолютно від дитини, щоб вона якимось чином починала ділитися. Всі ці запити, вони стосуються різного вікового е, періоду і, відповідно, мають різні меж, межі, які ми встановлюємо з дитиною, і е, різний е, тип взаємодії батьків в кожній з цих ситуацій та віку. Ось, наприклад, е, вік до одного року. Тут взагалі дитина не розмежовує моє, своє. Вона абсолютно все, весь світ навколо сприймає як її власний. Вона все хоче мати і тримати в своїх руках. І тут зовсім недоречно просити помінятися, обмінятися, дати, тому що, щоб не був жадібний і так далі. Тут ми не кажемо такого і не вимагаємо від дитини.
От уже на межі півтора року, два, два з половиною, тут починаються а, все частіше розмови від батьків, що потрібно, або якщо ти хочеш, ти можеш поділитися, або це твоя іграшка, це чужа річ, це моя річ, будь ласка, не бери. Тобто тут частіше виникають такі розмови, і дитина починає знайомитися зі світом моє та чуже. І е, насправді тут, да, дійсно, дитина е, з двох рочків починає е, бажати якимось чином подружитися з іншою дитиною, і вона придумує поділитись, але це природній шлях, як до нього прийти і як запропонувати дитині і вибудувати ці межі з оточуючим світом, якщо, наприклад, інша дитина не хоче ділитися, я розкажу трішки пізніше. І про вік два з половиною-три роки, отут якраз вже з'являються достатньо чіткі межі, кордони, розуміння того, що це моє, це інше, я хочу, не хочу, буду, не буду. І тут дитині можна вже досить міцно стояти на ногах в своїй позиції і доносити свою думку до дітей на майданчику. Що ні в якому разі не можна казати жодному із цих вікових періодів дитині. По типу, ти жадібний чи що, віддай, будь ласка, іграшку. Або фраза «він же маленький, дай йому». Або фраза «потрібно ділитися, тому що ти ж хочеш дружити з іншими дітьми». Ці всі фрази абсолютно вони блокують волю дитини та її свободу. Вони не дають інформацію про те, що вона може сама обирати, як з ким можна дружити, і, і з ким можна ділитися, і хоче вона ділитися чи ні. І відповідно до, для маленької дитини це взагалі обмеження повністю на її волю, прояв і свободу, а для більш дорослого віку від трьох років це не формує комунікацію і не дає розуміння того, а як побудувати діалог з іншою людиною і все ж таки або поставити межу з іншою дитиною, або забрати свою іграшку, тому що це моя іграшка. Зараз ми з вами розглянемо три абсолютно різні ситуації, коли є різні можливості у ваших дітей. Перша ситуація, коли у вашої дитини, яка ще не говорить, не вміє говорити, інша дитина відбирає іграшку. Що ви кажете і що ви робите? Як ви регулюєте цей процес? Найперше, ви маєте пам'ятати, що саме в цій ситуації ви виступаєте зовнішнім голосом для оточуючих і для своєї дитини. Ви е, саме проговорюєте все те, що нібито має сказати ваша дитина, і як вона має будувати надалі цей діалог з, з іншою дитиною. Чому це потрібно зараз? Тому що коли вона почне говорити, навчиться, вона не буде бити по голові іншу дитину або лопаткою, або рукою, а вона навчиться говорити вже одразу правильно, конструктивно і е, повертати свою річ назад. І так, до вашої дитини підійшла інша дитина і відібрала іграшку. Що ми кажемо? Ми кажемо: Катя, Зараз я бачу, ти засмутилася, тому що у тебе Андрій забрав іграшку, забрав лопатку. Ти хочеш продовжити нею копати? Дитина таким чином якимсь вам реагує, вона махає головою, просто на вас дивиться засмучено, повертається в сторону лопатки, де пішов Андрій з нею. І тоді ви кажете, далі конструкт, ви ведете діалог з Андрієм. Да? Ви повертаєтесь до Андрія, до того хлопчика, який відібрав іграшку, і кажете: Катя хоче продовжити копати своєю лопаткою. Будь ласка, поверни Каті цю лопатку. Зараз вона нею копає. Дай, будь ласка. Ви кладете руку, даєте руку і просто відкриваєте долонь для того, щоб інша дитина могла повернути іграшку. Ви не видираєте, не біжите за іншою дитиною, не намагаєтеся відібрати якимось чином, ви просто чекаєте. Ви пам'ятаєте, що ви спускаєтесь на рівень очей дитини, кажете дуже спокійно, повільно ці фрази. Спочатку ви виясняєте у своєї дитини, що сталося, ви їй повідомляєте, що так сталося, я бачу, що тобі це некомфортно. Ми зараз цю ситуацію будемо вирішувати. Далі ви повертаєтесь до іншої дитини, просите повернути. Дитина, якщо повернула, чудово, якщо не повернула, просто чекаємо далі або повторюємо цю фразу два-три рази. Верни, будь ласка, лопатку, це Катіна лопатка. Катя хоче продовжити копати, це її лопатка. Поверни, будь ласка. Дитина може прислухатися до вас, вона зупиняється зазвичай, оброблює інформацію і нарешті повертає. Не переживайте, якщо з лопаткою кудись там ця дитина побігла і не все ж таки не повернула. Мама тієї дитини допоможе вам повернути. Ви на цей час повертаєтесь до своєї дитини і кажете, зараз Андрій допом... поверне цю лопатку, ми зачекаємо. Це дуже важливий момент, коли ви починаєте будувати такий діалог між вашою дитиною, яка ще не говорить, і з дитиною, яка вже говорить. Тому що ваша дитина підросте і буде вже розуміти, а як же вирішувати такі ситуації, що я маю сказати, щоб мені повернули. І ви уявляєте стан захвату вашої дитини, коли у неї опиниться знову ця лопатка, тобто ви їй допомогли це зробити. Наступна ситуація, коли у вашої дитини, яка може і вміє говорити, інша дитина починає відбирати іграшку або навіть вже відібрала і починає тікати. Що потрібно робити? Тут однозначно ви виступаєте вже коучем, ви супроводжуєте або фасилітатором, ви супроводжуєте вашу дитину у діалозі з іншою дитиною. Як ви починаєте? Наприклад, вашу дитину звати Михайло. Ви кажете: Михайло, я бачу, що е, ти хочеш продовжити возити свою машинку далі.
Чи не хочеш? Та? Дитина каже, хочу, хочу. Угу. Тоді потрібно сказати про це Кості. Як це ти можеш сказати? Ти можеш сказати, Костя, повертайтесь до своєї дитини в бік Кості і кажете, Костя, будь ласка, поверни мою машинку назад, я хочу далі її возити, я зараз не готовий тобі її дати. Коли я пограюсь, якщо я захочу, я тобі її дам погратись. І таким чином ви повертаєтеся до Кості, дитина промовляє цю фразу відповідно дитині, яка забрала машинку. Якщо нема реакції, тобто Костя не повертає вашому Міші ще машинку, тепер включайтеся ви як коуч, і ви кажете, до, звертаючись до Кості, Костя, тобі Міша каже, що він хоче продовжити грати зі своєю машинкою. Він зараз не готовий ділитися з тобою. Він хоче далі її возити. Будь ласка, поверни її назад. Коли він буде готовий, він дасть її тобі. І чекаємо. Знову ж таки, чекаємо, не починаємо лізти до тієї машинки, не починаємо відбирати машинку. Ми даємо або руку, або простір між цими двома хлопчиками, щоб вони вирішили це питання. І е, Костя нарешті е, проявив свою волю і повернув іграшку. Зрозумійте, що ця ситуація, вона корисна як і для вашої дитини, яка вміє і навчиться правильно просити, повертати свою річ, відстоювати свою думку, своє бачення, своє бажання, що я зараз не хочу ділитися. Так це і корисно для іншої дитини, яка може навчитися навпаки віддавати, так, і е, коригувати свою поведінку, регулювати свою поведінку. Це абсолютно е, корисно для обох цих хлопчаків. Третя ситуація полягає в тому, що саме ваша дитина починає відбирати іграшку в іншої дитини. Ну, це така досить складна ситуація, тому що е, і потрібно відстояти іграшку іншої дитини, так, але й при цьому зберегти кордони і своєї дитини, і тої дитини. Що ми робимо і як ми коригуємо? В цьому випадку ви виступаєте і як супроводжуючий, як коуч, і саме як зовнішній голос, який допомагає правильні е, знаходити словесні конструкти, щоб е, донести думку як і до своєї дитини, так і до іншої. Отже, ви кажете: о, я бачу, як тебе зацікавив цей чудовий м'яч, він такий яскравий, він такий чудовий, але це не наша річ, це не наш м'яч. Давай запитаємо, де його господар. Ви знайшли господаря, підходите і питаєте. Якщо ви знаєте цю дитину, ви звертаєтеся до імені. Якщо ви цю дитину не знаєте, ви знайомитеся і звертаєтесь по імені. Або просто звертаєтесь. Кажемо: дивись, Цей м'яч цієї дитини. Давай спитаємо, чи можна його взяти, пограти, а потім повернути. І ви питаєте, так? Чи ми можемо взяти твій м'яч, щоб пограти? Чекаємо відповіді тієї дитини. Якщо вона каже ок, да, будь ласка, беріть, ви берете, граєте, обов'язково повертаєте. Це дуже важливий момент. Ви сказали, що ви повернете. Ви не кидаєте в пісочницю і десь ідете. Ви приходите і повертаєте цю річ або цей м'яч цій дитині, у кого ви взяли. Якщо ж дитина каже ні, вибачте, я не хочу, що ви брали мій м'яч, тоді ви повертаєтесь до своєї дитини і кажете: наразі зараз ця дитина, або по імені там, Андрій не хоче, щоб ти брав його м'яч. Бачиш, іноді буває так, що інші діти також хочуть погратися тільки зі своєю іграшкою. Вони не хочуть давати свою іграшку, як і у тебе це було. Пам'ятаєш, у тебе також це трапляється. Ми маємо повернути м'яч назад. Андрію, будь ласка, повертай. І тут дитина має повернути. Ваша дитина має повернути. Але буває так, що дитина ваша хапається ще більше за ту іграшку, починає там, да, намагатися втікти з нею і так далі. І саме в цей момент ви виступаєте тим стримуючим аспектом, да, щоб дитині показати, що все ж таки треба повернути. Як ви це робите? Ви просто зупиняєте гру з цією іграшкою. Якщо машинку дитина ваша чужу возила, а ви маєте її повернути, бо хазяїн чекає і на її повернення, ви просто кладете ручку на цю машину або перегороджуєте дорогу цій машині і кажете: вибач, будь ласка, але ми маємо її повернути. Це не наша річ. А, ось такою зупинкою ви провокуєте дитину на те, щоб він ще раз звернув на вас увагу, що все, стоп, але гра має зупинитися. Це про повагу до кордонів тієї людини і про те, що ваша дитина е, також вміє зупинятися, щоб вона мала досвід, що вона, навіть якщо досить, дуже, дуже, дуже хочеться, і це так цікаво, але вона може зупинитися, вона вчиться зупинятися і повертати цю іграшку. Саме в такому разі ми також не відбираємо, ми чекаємо, не потрібно тягнути цю іграшку своєї дитини і е, якимось чином її е, повертати. Треба зачекати, щоб це було рішення саме вашої дитини, щоб вона віддала цю, цю іграшку або просто відпустила руки і ви забрали ту машинку. Це дуже важливий момент. Я сподіваюся, що наразі ви зрозуміли через ці три найпоширеніші ситуації, які просто на кожному дитячому майданчику трапляються, як саме вам потрібно реагувати, щоб впоратися разом з дитиною з цим і наразі вирішити цю ситуацію, не виходячи через конфлікт, а виходячи через саме конструктивне спілкування. Я бажаю, щоб у вас були гарні стосунки з оточуючими і ваша дитина навчилася легкому спілкуванню з усіма. Підписуйтесь на цей канал, ставте свої коментарі, залишайте свої запитання. До нових зустрічей!